Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики, і як ви знаєте, що розпочинати кожен урок нам потрібно з правил безпечної поведінки з цифровими пристроями. Давайте ми з вами їх згадаємо. А для цього перше, що потрібно вам знати, що потрібно сидіти прямо. Відстань від екрана монітора повинна бути щонайменше п'ятдесят сантиметрів. І давайте подивимося на невеличке відео, яке демонструє нам, які помилки можуть бути в роботі з цифровими пристроями.
Сподіваюся, що ви всі зрозуміли, як потрібно працювати. То запам'ятайте ще деякі основні правила. Перше, треба працювати чистими і сухими руками, тобто за цифровими пристроями треба слідкувати. І за ручками теж. Далі не потрібно торкатися монітора, якщо це у вас саме ноутбук або комп'ютер. Звісно, що якщо це планшет або смартфон, то там е, можна і потрібно торкатися. Не торкайтеся дротів і розеток. Не кладіть речі на клавіатуру. Не ремонтуйте комп'ютер самотужки, негайно покличте учителя або батьків, якщо щось сталося з вашою технікою. Тому що можуть статися різні неприємні ситуації. І, до речі, кишеньковий комп'ютер, мобільний телефон, смартфон також можуть бути небезпечним. Наприклад, через неправильне користування або низьку якість смартфона іноді вимикають, вибухають акумулятори цих пристроїв. І ці вибухи можуть спричинити опіки і навіть пожежі. Ось так, подивіться, виглядає смартфон, який згорів в руках у якоїсь людини. Запам'ятайте, якщо не дотримуватися правил техніки безпеки та поведінки, робота за комп'ютером може завдати шкоди вашому здоров'ю. Тому будьте обережні і здорові! Дякую за увагу! Всього найкращого!